Друзі, мої вітання! Настав час прогнозу на жовтень для всіх знаків зодіакального кола. Попереджаю вкотре, що цей прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі 100%, але все ж таки якісь моменти, якісь сфери вашого життя може вам підсвітити. Також запрошую для перегляду вашого асцендента, це теж немаловажно, особливо для жінок. І в нас які сфери розглядаємо? Загальну карту жовтня, фінанси традиційно, стосунки традиційно. І по цій колоді ми будемо дивитись на сферу, на яку треба приділити більшу увагу, да, звернути увагу на ту сферу, в якій треба або розібратися, або поставити крапочку, або зануритись в цю сферу більш досконаліше. І ще в цей прогноз на жовтень я запропоную вам з колоди Дорін Вірче отакі послання архангелів, колода Дорін Вірче. Я запропоную вам такі, знаєте, де брати ресурс. Час такий, скажімо, нелегкий, трошки ескалаційний, і зайвий ресурс нам всім буде не зайвий. Да? І для кожного знака зодіака достану з цієї прекрасної колоди Дорін Вірчі додатковий ресурс, де ви можете вичерпати натхнення, сили, можливості, все те, що вам допоможе в наш нелегкий час. Запрошую до перегляду. Діви, мої вітання! Продовжуємо з вами і загальна характеристика Діви жовтень. Діви жовтень, загальна характеристика. Діви, ви, знаєте, запалені ідеями. Класна карта. От всі ті ідеї, які у вас там виникають, будь ласка, занотовуйте, занотовуйте, бо вони, знаєте, у вас так осяяли, а ви ж одразу ж там не біжите ці осяяння реалізовувати. Ви так методично кажете, я подумаю про це завтра, або я подумаю про це з інших обставин, да, при інших обставинах, в інший час. Тому запишіть, занотуйте, бо можете потім не згадати, що ж ви там таке в вашу прекрасну голову, от, яка ідея до вас заселилася, яка влетіла, бо вона може влетіти і вилетіти, да? А вам треба її закарбувати, вам треба її спіймати. От, Гарні ідеї, да, хай вони будуть, хай пишіть, бо пригодяться, пригодяться. Да? Клас. Діви. А взагалі карта туз жезлів це про те, що от в ваших руках, всі інструменти в ваших руках, хочете — робіть. Придумали — робіть, придумали — дійте, щось спало на думку, теж якось в цьому напрямку зробіть якісь шаги або зробіть якісь події. Ну, тут не просто думати, не просто емоціонувати, не просто фантазувати, тут робити, діяти. Да? От, але тут не просто роботу робити, да? Тут, скажімо так, натхненне щось, надихатися тим, що робиш. Так скажімо, не просто роботу дурного до много, а то, що воно вас вмикає, включає, про таке. Так, фінанси. Діви, фінанси. <laughs> Ха-ха, діви, ну, старший аркан імператриця. Прекрасно, прекрасно. Діви, старший аркан імператриці, яка карта каже, що ви будете задоволені. Ви будете задоволені, ви будете задоволені станом речей, ви будете задоволені собою, ви будете задоволені, ну, навіть я не знаю, яких епітетів вам сказати, це карта про гроші, а більше про задоволення. Да? Знову тут, от, якщо в контексті цієї карти, то робіть те, що ви хочете. Робіть те, що вашу жіночу чи вашу душу імператриці не крає. Оце і робіть і насолоджуйтесь. Тобто вас тут не заставляють, я не знаю, двигуни перебирати. Ну, якщо вас це надихає, перебирайте двигуни. А якщо це зовсім не ваше, ну, то не треба цього робити. Перебирайте щось інше. Або сидіть і споглядайте, хтось інший перебирає ті двигуни. Так, діви і стосунки. Що нам тут по стосунках? Сім жезлів. Сім жезлів. Ну, взагалі-то карта гарна. Карта гарна про можливість стосунків. Але, знаєте, якась така трошки в цієї карти є така послевкусія. Ну, тут я не кажу, що тут про обманність ситуації. Да? Це тут можна просто трошки надумати більше, ніж воно є насправді. А взагалі жезли — це про сексуальні стосунки. От, і знову скажу, вибирайте або робіть по ситуації. Якщо вам, імператриці, така історія good, окей, чоб да, да.
Так, на що звернути увагу? Приділити більше уваги у нас цей стосик про це. Шість жезлів. Слухайте, діви, вам жовтень весь світ, всесвіт кричить і каже: діва, в тебе відкриті всі можливості, і якщо ти не... Тобі навіть треба не то, що гарувати, щоб ці можливості отримати, чи зайняти позиції на цих можливостях. Тут Всесвіт все зробив сам. Вам треба, ну, от, як роблять імператриці, да? Вона так от, ручкою махнула, чи бровкою повела, і всесвіт, і всі її підлегли почали робити те, що вона наказала. Тут от вам, знаєте, дай відмашку, і все буде, все буде. Тобі навіть робити нічого не треба. Тобі тільки сказати, що ти згодна, і все воно якось буде. Все воно вам тут все відкрито, ніяких перешкод. А тільки, от знаєте, діви, довго не думайте, ви можете завіснути в питанні, да, коперсатися там, де не треба коперсатися. Щось додумувати того, чого не треба додумувати. Тут до вас щось стільки пливе, погоджуйтесь. От погоджуйтесь з усім тим, що пливе. Пригодиться. Пригодиться. Так, давайте дивимось для вас. Ресурс. Ресурс по Дорін Вірчі. Додатковий ресурс. Що вам тут скажуть? Лідерство. Ну, що інше тут могла б випасти, да? Лідерство. Архангел Гавриїл. Настав час зайняти високий пост і з любов'ю керувати оточуючими. Діви, ви зрозуміли? Сядьте на трон і насолоджуйтесь. І хай буде, ну, помолимось за тих, хто вас з цього трону вирішить прибрати. От прям дуже шкода їх буде. Дуже шкода. Діви, ви на троні, ви на своєму місці, і ніяка падлюка не може вас, Боже, які страшні речі кажу, не може вас з цього лідерства, з вашої позиції, ну, я би сказала, не то, щоб подвинути, да? А не може навіть на вас око підняти. Ви на своїй позиції. Не втрачайте їх, лідерство. Настав час зайняти свою позицію, високий пост тут навіть написано, і з любов'ю керувати людьми.
Бити їх не треба, а з любов'ю, з мудрістю імператриці. А імператриця дуже любить себе. Вона не буде неугодних розчленять. Вона їх трошки по-іншому. Іспепелить. Гарні карти. Діви, хай буде так. Насолоджуйтесь своїм життям. Вам тут дуже багато чого відкрили, здається, як ніколи. Ну, не втратьте цю можливість і скористайтеся. І головне, не дозволяйте нікому цю позицію, ваш трон розхитати під вами. Дякую.